двадцять тисяч гривень. Саме таку суму я витрачу сьогодні на відкриття кейсів на проєкті QuantRP. Я задонатив цілих двадцять тисяч гривень, щоб відкрити кейси. Всі кейси, які представлені у донат-магазині. А я граю на QuantRP, це самий топовий український gta п'ять проект, на якому ти можеш стати ким завгодно. Поліцейським, медиком, бандитом та просто ким завгодно. Або як я кататися на B M W та відкривати кейсики. Посилання на сайт буде в описі, де ти зможеш за- завантажити лаунчер Rage M P та зайти прямо на сервер. При заході на сервер виконуєш початкові квести, получаєш другий рівень, відкриваєш телефончик стрілочкою вверх, розблоковуєш, нажимаєш промокод, вводиш промокод Sviatyk і обов'язково нажимаєш кнопочку «Активувати». Він в мене вже активований, але вам дасть п'ятдесят тисяч ігрової валюти на початку та сім днів Platinum V I P. На секундочку, це сама крута віпочка. З такими бустами ви зможете швидко розвинутись та дуже легко це зробити. А якщо ти хочеш, щоб я саме тобі передав привіт, то пиши коментарі свій нікнейм та чи ввів ти мій промокод. Я перевірю це у грі, і якщо ти дійсно ввів промокод, я передам тобі привіт у наступному відео. А я не буду затягувати. Всім приємного перегляду. Так, ну і перше, в принципі, я думаю, відкриваємо М, нажимаємо магазин. Ось в мене двадцять тисяч коїн. Нажимаємо кейси. В принципі, давайте почнемо з кейс Battle Pass двадцять шість, тобто це колекція авто зима двадцять шостого року. Можемо ви виграти, ну, доволі прикольні призи, тому давайте нажимаємо придбати, відкрити. Такс. Ну давай, давай, давай. І що нам падає? Що нам, що нам падає, що нам падає, що нам падає? І нам падає, ну, не дуже крута машина. Отакий мерседесик, в принципі, можна, думаю, можна продати його за сто коїнів. Давайте ще раз відкриємо цей кейс. Прийдемо до наступного, глянемо, що там в наступних кейсах. Потім ще раз вернемось до них. Так, і нам вибивається отака Volvo X F, якщо не помиляюся. Е, дев'яносто, вона ось така красива. І, до речі, окуп. Дивіться, просто ми окупилися. Давайте продамо. Давайте пропустимо анімацію. Ну, не дуже крута машина. Ще раз. Ну, таке собі. Давайте ще раз. У-у-у! Та ти що, Мустанг. Слухайте, давайте заберемо, зараз на ньому покатаємося також. Глянемо, що до чого. Так, я думаю, давайте перейдемо до наступного кейсу. Це ось такий кейс з поршиком намальованим. Можемо виграти. Які тут призи ми можемо виграти? Слухайте, отакий порш би виграли, оце просто би така пуля була. Так, давайте анімацію не будемо пропускати, зразу відкриємо. І нам випадає, нам випадає, нам випадає. Ну, першого нам випадає не дуже крута штучка. Не дуже крута машинка. Так, давайте далі. Так, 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 так. Крутиться барабан і випадає отакий Порш, старенький Порш. Теж не дуже окуп, о, має бути більше двісті п'ятдесят, тоді буде окуп просто пуля. Давайте, я хочу просто вибити цей Порш. Зараз пограємо до п'ятнадцяти, наприклад, тисяч. Та ут, Поршик цей був! Дивіться, просто два Порша, два Порша і посередині ще один Порш. Скільки тих Поршів? Давайте проспустимо, виходить, анімацію. Знову цей Порш. Скільки його буде? О, оця машинка. Ну, слухайте, окуп. Але, ну, не дуже крута машинка, як на мене. І знову цей Порш, слухайте. Знову Порш.
Слухай, а скільки його буде? Та куди так багато цих поршів? Я вас поняв, а якщо ми перезапустимо? Угу. Знов ця червона машинка вже була, знов ця червона машинка. Слухайте, ми зараз так всі гроші потратимо. Знов червона машина. У, оце вже щось новеньке, але не окуп, на жаль. На жаль, ми програли і також це... Понятненько. Ладно, давайте перейдемо до наступного кейса, бо зараз я тут всі гроші слию. Так, отака Бугаті, слухайте, може бути, це навіть досить прикольно. Давайте відкриваємо за, поки що з анімацією. В принципі, я думаю, з анімацією більш цікавіше, тому що там просто тикаєш на рандом. Давай, давай, Феррарі! Ну куди? Який Мустанг? Який Мустанг джі ті? Давайте ще раз відкриємо з анімацією. Давайте три будемо відкривати з анімацією, а потім будемо пропускати анімацію. Так, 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 так. І нам випадає... Що це нам випадає? Додж, та? Це Доджик? Я не знаю, чи це Доджик. Не окуп. Давайте ще раз з анімацією відкру... підкрутимо, відкрутимо. <laughs> Так, і нам випадає, що нам випадає? От такий Мустанг. Ну, слухайте, ну не дуже, не дуже, не дуже. Давайте пропустимо анімацію, відкриємо. Знову цей самий Мустанг, знову відкриємо. Знову цей Додж. Слухайте, щось мені сьогодні взагалі не везе. Дивіться просто. Капець. Оце мені не везе сьогодні. Мені вбив оцей Доджик. Просто. О, та ти що, Бугаті? Слухайте, ну взагалі щось. Взагалі не фартовий день, просто Бугаті. Знову так само, до речі, випала. М-да, оця би машинка мені би випала. О, Порш. Ой, Мустанг випав. Ну, вона вже є, ми тому продамо. Ще й гроші получимо. Слухайте, давайте далі, тому що я вже потратив багато, а наші кейси ого-го. Так, ось такий мерседесик може випасти, до речі. Так, давайте тому відкриваємо цей кейс. Зараз глянемо, що в нас тут. Так, і в нас випадає... Да, мені щось здається, що ми сьогодні не дуже окупимося. Давайте ще один відкриємо кейсик. І нам випадає... Давай, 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 давай! Стій! Ну куди? На ту саму машину. Ні, Ламборджині, ну слухайте. Ну, але не окуп, не окуп. Давайте ще раз відкриємо. Слухайте, поки що ми в мінусі на цілих сім тисяч. Ну там що машинка Мустанг випав вроді. Стій, стій, стій! Ну куди? Ну куди? Ну куди? Ну куди? Ну куди? Добре, давайте без анімації. О, друзі, просто. Просто дивіться, давайте заберемо. Потім глянемо, що це за машинка така нам цікава випала. Вона дійсно виглядає цікаво. Так, поки що нам тут знову нічого не випадає. І знову нам нічого нормально не випадає. І знову ця фіолетова машина. Скільки вона буде випадати? Той Мерседес... Ой, ця ламба мені вже надоїла, чесно кажучи. Просто Ламборджині просто випадає. Та ви шо? Забираємо, давайте забираємо. Потім глянемо, що це за машина. Чекайте, вони зразу спавняться, що ли? А, я поняв. Слухайте. Ну нічого собі машини випадають. Давайте їх зараз тако ставимо, розставимо тут красиво. Так, просто давайте. У, просто подивіться, як в неї відкриваються фари. Та ви шо? Оце да. Так, давайте заглушимо. Просто подивіться, яка це красота. Оця машина сама дорога. Ну, вона виглядає самою дорогою, дійсно. Просто подивіться, яка вона крута. Вона ж, вона електрична ще й. Йолки-палки. Вони всі білі. Просто, розумієте, всі білі просто.
Так, ну і такий мустанг, такий самий збалансований. <laughs> От з них всіх, бо вони якісь такі всі спортивні більш такі. Прям нереальні. Мустанг, слухайте, ну мустанг прикольний. Мені подобається мустанг. Так, давайте тако в рядочок ставимо машинки. Будемо всі виграші в рядочок ставити, потім глянемо, що нам випало таке більш детально. Так, відкриваємо. Давайте ще раз прокрутимо. І знову нічого. Добре, давайте до наступного кейсу. Наступний кейс у нас виходить, це ось такий. Тут теж може випасти непогана Бугаті. Але тут може випасти, до речі, гроші або Бугаті. Слухайте, оце цікаво. Тут небагато вибору. Так, гроші. Давайте з анімацією, з анімацією. Дивіться, двадцять тисяч випало. двадцять тисяч випало, це доволі нормально. Але за сто коїнів, ну, не знаю, чи досить це нормально. Так, давайте без анімації тепер знову двадцять тисяч. А скільки коштує, давайте глянемо. Скільки коштує, якщо сто коїнів? сімдесят п'ять. Ну, да, це мінус. Це в мінус ми ушли. Но нічого, давайте з анімацією тепер. Так, з анімацією крутим, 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 крутим. І нам випадає. Давай, давай, стій! Стій, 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 стій! Ні, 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 ну куди? двадцять тисяч просто випадає. Добре, давайте без анімації. Знову двадцять тисяч. Добре, і давайте ще останній раз. Ні, давайте ще останній раз. І ще останній раз. Ні, все, все, більше трати. А хоча, можемо до десяти тисяч накрутити, давайте тако. Мені здається, Бугаті випаде. Ну, має Бугаті випасти. Давайте. Добре, давайте з анімацією трошки покрутим. Трошки покрутим. Ну тут просто подивіться, скільки Бугаті прилетіло. Просто скільки Бугаті і знову гроші, да, випадають знову гроші. Ну куди, куди, куди? Давайте ще. Три в нас є, да? Раз. Получається. Два і три. Все, нам просто гроші не насипало нам Бугаті. Хотів я Бугаті, но, на жаль, ні. Так, далі тут у нас може випасти ікс ем, слухайте, ну нічого собі, просто подивіться. Просто подивіться, що тут за машини можуть випасти. Оце прикольно, до речі. Так, давайте двісті, давайте без анімації. Навіть цікаво, що мені такого може цікавого випасти тут. Так, крутим. Стій, стій на ікс ем. Зупинись, зупинись. Слухайте, ну бі ем ве ось така. Да, це ж бі ем ве, слухайте, давайте заберемо зараз її. Це доволі класна машина, мені здається. Гарно виглядає. Так, стій. Тормози. Стій. Ні, ну ні, ну куди? Просто, ну це капець. Просто капець. О, дивіться, який бі ем ве, бі ем ве випала. Давайте ще один раз без анімації. Так, ну давай. Ну бі ем ве, ну ось бі ем ве, ну бі ем ве. Давайте без анімації тепер. Так, прокрутили. Знову, і знову сипить просто одинакові машини. Це капець. Це просто капець. Одинакові машини. О, бі ем ве, а вона ж вона вже є. Вона вже у нас є, на жаль. Так. О, отака бі ем вешечка у нас випала. Давайте її теж заберемо. Глянемо, там вже вони падають просто. Ну, слухайте, це окуп. Окуп. Але не дуже падає. Так, останній кейсик, давайте цей прокрутимо. Ну, знаєте, нам насипало ось таке, ось таке, ось таке. Оця бі ем ве, до речі, дуже красива. Слухайте, вона така, ну нічого собі.
Така прям ух. Це вроді М... Яка це? Це М шість? Ой, а ну скажіть, напишіть в коментарях, яка це машина. Бо я можу дуже сильно помилятися, і мені здається, що я помиляюся, бо я дійсно не знаю, що це за машина. Ну, типу, я знаю, що за машина, але не пам'ятаю модель. Ви мені це підскажете. Так, ну давайте далі, виходить. Далі в нас це ось такий, виходить, намальований Мерседес. Тут у нас суто Мерседеси, та? Та, в нас суто Мерседеси, тому відкриваємо суто Мерседеси зараз. Ну тут файно має насипати. Мерседес це все-таки не Жигулі якась там. О, о, стій, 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 ну на G L, ну на G L треба було зупинитися. Слухайте, ну капець прям, прям капець. Так, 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 так. І давай, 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 давай. На геліку якомусь. О, тут, тут, стій, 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 стій. Ну ні, ну що це? Емелька випала, просто. Випала емелька. Оце, звісно, да. Так, давай, давай, зупинись, стій, ні, ні, прогортай. <laughs> Добре, давайте без анімації. Гелік! Гелік випав! Та ви шо? Ні, ну це мерс такий собі. Слухайте, мені гелік. Ну це старий <laughs> гелік, звісно, це гташний просто. Отакий мерсік, ну слухайте, класно. Але забирати не буду. Я буду забирати ті машини, які більше тисячі будуть коштувати. І дійсно цікаві. Так. Мерседеси, мерседеси. Все мерседеси, просто дивіться, просто все сипить мерседеси. Просто капець. Ладно, давайте наступний кейс. Наступний кейс це в нас іде, виходить, диски. А, він у нас за гроші, тому ми його не будемо відкривати. Меч та щит, просто тут просто подивіться, скільки тут. Ну тут вже не машинки. Ну слухайте, давайте теж відкриємо, прокрутимо пару разів, глянемо, що нам може випасти, тому що це доволі прикольно. Так. І давай, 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 щось прикольне. І випадає нам отакий, слухайте, бронежилет синій. Я не знаю наскільки, ну давайте заберемо, попробуємо. Зараз вдягнемо, глянемо, який він, чи красивий, чи ні. Так, давайте ще. У нас ще є п'ять тисяч коїнів, слухайте. Це доволі прикольно, це дуже навіть багато, слухайте. Ось такий нам випадає за двісті п'ятдесят коїнів. Так, і останній раз з анімацією. Останній раз відкриваємо. І ще два рази прокручу без анімації. Так, і нам випадає. Нам випадає така зброя, просто гляньте на неї. Просто, що це таке? Капець. Та двісті п'ятдесят, та продаємо, та й все. Давайте відкриваємо ще три рази. Оп. Ну, слухайте, таке собі якесь випадає. Ну да, щось таке собі випадає. Добре, давайте, знаєте, що прокрутимо? Мені дуже сподобався, получається, кейс е, з ікс ем. Тут доволі прикольні машини. Тому давайте ще прокрутимо їх і ще там прокрутимо за чотириста чи за п'ятсот вроді би коїнів. Вот ікс ем був. Просто подивіться, як він близько. Просто як близько цей ікс ем був. Це так близько було. О, о, БМВ, БМВ. Ну ні, ну ікс п'ять. Ну там ікс п'ять був. Ну давайте без анімації. Давайте ще трошки без анімації просто прокрутимо. Глянемо, що в нас, як в нас. Оп. Слухайте, вообще щось не сипить. Вообще просто одинакові машини, слухайте. О, оце щось цікаве, але не в окуп. Не в окуп, не в окуп. Дивіться. сто п'ятдесят. Ну, слухайте, таке собі. Це я вмер? Пф.
Прикол. Оце я вмер. Я, в принципі, думаю, на такому моменті, коли я лежу, можна далі прокрутити, в принципі, пару кейсиків. Коротше, все, друзі, понятно, цей кейс взагалі не сипить. Так, давайте оцей Бугаті прокрутимо трошечки. Так, я потрапив у тюрму. Добре, давайте далі відкривати кейси. Слухайте, ну не дуже нам сипить, я вам так скажу. Не дуже. Да, от просто пролітає така машина і зупиняється на якомусь пікапі, просто на пікапі зупиняється. Ну ви прикиньте просто, як таке можливо? Зупинись, зупинись просто, от зупинись на доджі. Ну ні, вона зупиняється на якомусь доджі, на якомусь, да, на джі ті ще якійсь. Просто зупинись, зупинись, все, ні, ну не там, не там, зупинись, ну не там, зупинись. Добре, давайте без анімації. Пару разів прокрутимо без анімації, слухайте, п'ятсот. Нормально. Оце присипало. У, ну знаєте, ну не дуже сильний окуп. Але слухайте, оцам за п'ятсот, ну от, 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 чуть-чуть. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть. Знаєте, а я так подумав, а чому? Давайте посидимо в самій дорожчій машині, яка в мене поки що є. Можливо, нам повезе з кейсами просто в самій дорогій машині, яка в мене є, звісно. Так, давайте ще один раз відкриваємо. Не повезло просто. І давайте, давайте ще отаких два рази відкриємо. Раз. Знову цей Порш. І просто він зараз такий самий випаде. Ні, ну випав інший Порш, але Порш. Ну слухайте, давайте ще один раз. Просто. Давайте, в нас ще є сто коїнів. За сто коїнів ми можемо придбати ось такий, получається, ось таку Бугаті, да? Ага. Давайте просто беремо з анімацією, крутимо останній кейс. Може нам зараз повезе. Давай, Бугаті, просто, Бугаті. Бугаті, просто, вот. Нет, нет, прогорни. Вот, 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 вот Бугаті. Ні, ну ні. Просто двадцять тисяч випадає. двадцять тисяч. двадцять тисяч. Ось таке, друзі, у нас було відкриття кейсів. Кому сподобалось, хто хоче ще таких більше відео з донатами, щоб я це побачив, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть про це коментарі. Всім до зустрічі, всім пока-пока.